Шостий день нашого відпочинку. Ми зайшли на територію Памукалє. Це дуже цікаве місце. Воно відноситься до восьми чудес світу. І тут же античне місто Каліполіс. Ось перед вами ванна Клеопатри. Тут додаткова плата для того, щоб скористатися моментом. До речі, тут вода, кажуть, досить цілюща. Має функцію омолодження. Ось бачите, тут пам'ятник поготові. Це символ містечка. В свій час він спас від набігу місто. Ми підійшли до терас і зараз пройдемося ними. Ось дивіться, яке чудо природи. Ось такі білясті тераси, на них вода, іначе все в снігу. Як бачите, тут дуже багато басейнів і вони аж тягнуться туди донизу. Дивовижно, наскільки таку красоту могла витворити природа. Як бачите, ось така цікава структура. Ось така білосніжна стінка, по якій плавно спускається вода. Зараз ми вже знаходимося внизу. Памуккале – це єдина в світі така цікава біла гора з такими цікавими терасами і басейнами. І, як кажуть, хто побував у Турції, а не побував на цьому священному місці, він не був у Турції. Ось така білосніжна Памуккале. Це температура градусів під 40, а ми наче знаходимося серед снігу.
Ми знаходимося безпосередньо над терасами. Ось так вони виглядають. Звісно, людей сюди не пускають, тому що вони вмить перетворилися на жовто-грязний колір. Тут же рядом руїни античного міста Хіраполіса. Тут багато є, до речі, різних будівель. Це вид згори від античного міста. Ось тут теж є, тільки тут вже води немає. Це ми обійшли з другої сторони гору. Ось храм. Можна уявити, яка була цікава будівля часів розвитку і процвітання. В чудовому стані зберігся амфітеатр. Ось його фасадна частина. Тут зараз деякі реконструкції проводять, але вже можна порадуватися, що збереглася така унікальна споруда. Ось ми вступаємо на територію амфітеатру. Ось тут збиралися тисячі людей на бої гладіаторів.
Ну ты стоишь и ходишь. Вот на том фоне меня нет. На. Ничего только не щелкай сюда. Просто
3, 4, улыбаемся. Ось такі плити, досить потужні. Сюди робили сили. Ми вже обійшли майже все місто. І знову знаходимо ось такі цікаві, бачите, природні мури. Ось цей білий камінь, він знаходиться тільки на цій горі.
Територія древнього міста досить велика. Ось бачите, наскільки багато руїн. А нижню частину, напевно, порозбирали на будівлю. Характерна рослинність для субтропіків. Тут немає, тільки там, де поливають, там збереглися зелені газони.